Це вже історія. Ви, ревнісні православні, забажали, щоб на цьому місці був збудований храм. Це і працівники лісгоспу, це і жителі Цуманя, і, звичайно, із згоди керівника Богдана Івановича Колісника. На цьому місці стоїть храм. Багато різних душевних хвилювань було у нас. Як буде, як збудується. Збудували і освятили, і це з Божою допомогою, за промислом Божим. Але сьогодні ми приходимо сюди, до цього храму, щоб тепер уже з душевним трепетом по наших особистих справах звертаємось до Господа про помилування, про благословення, про прийняття молитви. І все це нас поєднує з Христом. Все це робить нас єдиним цілим. Єдиним цілим у вірі і дусі. І ця цілісність стверджується в нашій молитві, в наших стараннях благоукрасити цей храм. Але найголовніше, що увінчується це все любов'ю, яка панує серед нас. Тому що в нас один Христос, в нас одна віра, одне Євангеліє. І це те величне, яке додає нам сили терпіти, коли немічні, розділяти радість, коли разом. І це вже радісніше, приємніше, мирніше серед нас, тут живущих на землі. І все це приносить нам задоволення і відчуття щастя, того піднесеного стану душі в певному проміжку часу. Але найважливіше, що ми пускаємо своє життя Христа. Найважливіше, що ми пускаємо своє життя молитву. Найважливіше, що сенсом нашого Воскресного дня є перебування в храмі Божому. Ми не тільки знаємо, коли свята, а знаємо значення цих слів, їхня необхідність в нашому житті. І тому сьогодні я бажаю, щоб цей храм, який сьогодні наповнений віруючими людьми, був наповнений ними людьми. Завжди. І якщо так буде, Господь пошле своє благословення. Буде у нас і тепле літо, Буде в нас і врожай, буде в нас і здоров'я, буде в нас і достаток, буде в нас мир.
Там не було ордена.
І ми дійсно прийдемо до храму більше і будемо дякувати, чим просити. І сьогодні дякуємо Богові за те, що Він благословив нам збудувати цей храм і до нього ходити. Дякуємо Богові за те, що Він дає нам сили і підкріпляє нас в молитві. Дякуємо, що Він сподобляє нас прийняття святих Христових тайн. Тому я в цей день закликаю на всіх вас Боже благословення, будьте всі здорові, щасливі, радісні, в достатку. І Боже благословення хай перебуває над усіма вами многі і благі літа. Святом всіх поздоровляю!